Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати цікаву страву – морквяний джем. Якщо ви не любите сиру або варену моркву, цей рецепт точно змінить вашу думку. Для початку нам знадобиться 1 кг моркви. Почистимо її і натримо на тертці. Окрім моркви, візьмемо цедру і сік двох лимонів, а також цедру і сік одного апельсина. Всі ці інгредієнти відправляємо в каструлю. Тепер додамо цукор 900 грамів і спеції, 2 або 3 палички кориці, 6 бутонів гвоздики та 1 чайну ложку тертого мускатного ореха. Щоб спеції не розійшлися по джему, кладемо їх у маленький лоскут марлі і зав'язуємо узелком. До каструлі з сумішшю додаємо 900 мл води і добре перемішуємо, щоб цукор швидше розчинився. Тепер включаємо вогонь і доводимо джем до кипіння. Коли джем закипить, зменшуємо вогонь і варимо його ще 30-40 хвилин. Перевіряємо готовність джему за допомогою холодного блюдця. Перед початком варіння кладемо блюдце в морозилку. Після 30-40 хвилин варіння зачерпуємо трохи джему чайною ложкою і капаємо на холодне блюдце. Якщо через хвилину на поверхні джему утворяться морщини, джем готовий. Коли джем готовий, витягуємо узелок зі спеціями і даємо масі охолонути протягом 10 хвилин. Тепер можемо розливати джем по банках. Пам'ятайте, що банки повинні бути ідеально чистими і гарячими. Ви можете продезінфікувати їх на водяній бані або помістити в духовку на невеликий вогонь. Наповнивши банки джемом, закриваємо їх кришками, поки вони ще гарячі. Ось і все. Морквяний джем готовий. Він зберігається, як будь-яке варення, протягом року. Дякую за перегляд. Натискайте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!